Війна забирає найкраще. Шановні гості та учасники змагань, ми всі сьогодні проводимо турнір в підтримку Збройних сил України та вшанування загиблих героїв. Людина, яка дійсно заслуговує на звання Героя України, Микола Мікулін. Коли почалася війна, Микола працював у Чехії, відразу все покинув і повернувся захищати рідну батьківщину. Батьки вмовляли його залишитися вдома, але Микола відмовився. Він особисто спалив 12 одиниць броньованої техніки рашистів і загинув під час штурму ворожих позицій під Авдіївкою на початку серпня. За лють до ворога побратими назвали Миколу «Дикий». Він дуже любив футбол і навіть у перервах між бойовими завданнями дивився матчі збірної з пляжного футболу та підтримував її. На честь загиблого героя оголошується хвилина мовчання. Дякую. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть Україну негоди. До привітання наших учасників запрошуємо лауреатів міжнародних фестивалів дует «Тоніка».
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і барвиста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці стоять. Козаки в року, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм воду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина Воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду, від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Ластівко, лунає з темряви щебет, ангели закрили крилами небо. Рідна я, лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Ось і підійшов до закінчення перший благодійний турнір VIKNAR'OFF Beach Soccer Cup 2023, у якому брали участь 8 найсильніших колективів міста Києва. Безмежна дяка нашим Збройним силам України за те, що боронять нашу землю від рашистських загарбників. На нашому турнірі присутній начальник фізичної підготовки Збройних сил України полковник Бойко Сергій. Незважаючи на війну та важке економічне становище в державі, ми хотіли б подякувати нашим друзям, завдяки яким відбувся цей турнір, компанії «Вікнарьов», директору Захарчишину Сергію та голові київського представництва «Вікнарьов» Гопколо Олені. А також дякуємо за проведення та організацію турніру президенту Київської асоціації пляжного футболу Чернєву Валерію Васильовичу та його команді.
На церемонії нагородження присутній почесний президент Асоціації пляжного футболу міста Києва Щепець Микола Степанович, який сьогодні святкує своє 25-річчя, а також головний тренер збірної України з пляжного футболу Костенко Микола Петрович. До слова запрошується начальник фізичної підготовки Збройних сил України полковник Бойко Сергій.
Шановні організатори турніру, вболівальники, учасники змагань. Незважаючи на важкий стан в нашій державі, ви спромоглися подарувати нам велике сьогодні свято. Ми отримали дуже багато масу позитивних емоцій, в безкомпромісній боротьбі перемогли найкращі. Але я бажаю, щоб ми зустрічалися в подальшому тільки на таких баталіях, на спортивних майданчиках, щоб скоріше закінчилася наша війна. Вірте в нашу перемогу. Збройні сили будуть впереді. Ми переможемо. І зараз я хочу передати вітання від головнокомандуючого Збройних сил України генерала Валерія Федоровича Залужного і заступника начальника Генерального штабу генерала-майора Коваля. Вручити Федерації пляжного футболу привітання особисте від Валерія Федоровича, головнокомандуючого Збройних сил України, з особистим підписом. Всім ще раз дякую за видовище. Слава Україні!
До слова запрошується директор Вікнарьов Захарчишин Сергій.
Вітаю переможців і учасників даних змагань. Віримо в перемогу України. Бажаємо якнайшвидше нам перемоги і якомога швидше дійсно зустрічатися на таких турнірах в мирний час. А ми з своєї сторони, як бізнес, обіцяємо підтримувати і в подальшому розвиток такого спорту. Дякую.
До слова запрошується президент Київської асоціації пляжного футболу Чернів Валерій Васильович.
Друзі, в такі часи непрості для нашої країни, я не просто не боюся бути банальним, а навпаки пишаюся цим. І хочу перш за все висловити слова подяки нашим титанам, нашим воїнам, які роблять все для цього зараз на фронті, заради того, щоб ми могли насолоджуватися цією чудовою грою, цією чудовою мирним небом над Києвом і взагалі над нашою країною. Ще раз хочу подякувати і висловити слова, дійсно, захоплення і немає слів просто. Дякуємо вам за те, що ми тут взагалі маємо можливість грати. По-друге, хочу подякувати всім командам, які відгукнулися на наш заклик прийняти участь у цьому благодійному турнірі. Дякую, хлопці. Дійсно, такі матчі, такі емоції, вони того вартують. По собі можу вам сказати, що емоції, все забувається, а лише залишаються емоції. Дуже дякую вам, всім командам. Щойно вже було сказано, непрості часи, військовий час, економічна ситуація надскладна, але є компанії, які дійсно не байдужі до спорту, вони свій внесок також вносять у розвиток певних видів спорту. На даний момент дуже дякую вам, що долучилися до, скажімо прямо, це не найпопулярніший вид спорту в країні, але найвидовищніший. <laughs> Проте <laughs> дуже дякуємо, що ви відгукнулися і допомогли не тільки нам в проведенні, а й хлопцям військовим. Це дуже важливо, для нас, перш за все, для хлопців також. Щира подяка вам. Наостанок хочу також подякувати команді КАПФ. Протягом всього сезону ми намагалися працювати. Ті слова ми трошки залишимо на неділю, а зараз хочу подякувати за Анатолію Домбровському і Володимиру, Роман, вся наша бригада, оператори. Всі разом працювали заради того, щоб дійсно вийшло свято. Непрості часи, всі ми маємо десь віддавати, виплескувати, точніше, емоції для того, щоб додому приходити більш спокійними, на роботі були більш мотивованими, могли допомагати з спокійною совістю, як то кажуть. Тому за дуже невеличкий проміжок часу вдалося організувати дуже пристойний такий турнір. Особливо подяка Миколі Петровичу Костенка. Окрім того, що він головний тренер збірної, тренер нашої команди «Альтернативи», але сьогодні він доклав руку, як то кажуть, до цього турніру безпосередньо. Завдяки Миколі Петровичу підключилися наші давні друзі Нубіп, які <laughs> заспівали чудово, чудово так, гімн, дівчата підтримали. Взагалі, заради таких моментів ми і живемо. Дуже всім дякую, всім як гарного вечора і всіх з перемогою. Найголовніша наша перемога ще попереду. Обов'язково буде. Віримо в це. Дякую вам.
До мікрофону запрошується почесний президент Асоціації пляжного футболу міста Києва Щепець Микола Степанович.
Дорогі відпочивальники гідропарку, дорогі вболівальники, на жаль, вас мало на трибунах. Дорогі мої, рідні мої, футболісти. По-перше, я хотів би подякувати всім присутнім тут. По-друге, щоб не повторятися. По-друге, хотів би подякувати організаторам усіх команд, які прийняли участь у цьому турнірі, бо без їх допомоги цих би команд жодної не було. Бо наш футбол, біч-сокер, він існує виключно на спонсорських засадах. Він не отримає фінансування. І так з першого дня і по сьогодні. Власне кажучи, це 20-й сезон, повноцінний сезон завдяки ЗСУ. Тільки завдяки їм він відбувається. І відбувався, між іншим, і 19-й так. Але повірте, що ці 20 років, які пройшов наш футбол, з першої гри збірної України в 2003 році в Севастополі з рахунком 9-2, наша тільки народжена збірна перемогла Росію 9-2. І будемо сподіватися, що і нинішнє покоління, вийшовши на чемпіонат світу, вийшовши на інші майданчики по світу, скрізь буде чути «Ukraine! Ukraine! Ukraine!» А імена наших футболістів будуть звучати так, як я колись почув у 2003 році на першому міжнародному турнірі, коли Паша Нестерчук забив біциклетою гол, тобто через себе. Весь стадіон такий, як оцей, але він був заповнений, і португальці почали кричати: оце Ukraine! І Нестерчук виходить на поле, і весь стадіон кричить: Нестерчук! Я б хотів би, щоб так би ми, наші болівальники, сьогодні кричали «Пашко!»
Щоб так же кричали: Войток! Ну, всіх не буду переназивати. Хлопчики і дівчатка, які на Європейських іграх блискуче виступили. Всі пляжники. Сподіваюсь, що ви будете здорові, що ви і далі будете радувати нас. І сподіваюсь на те, що ми зуміємо жити не тільки під час війни, а зуміємо жити, працювати, боротися, перемагати і в мирний час. Слава Україні!
До слова запрошується головний тренер збірної України з пляжного футболу Костенко Микола Петрович.
Дякую. Друзі, я швидко, тому що вже хлопці підказують, що темно. Ну, якщо серйозно, друзі, серйозно, Микола Микулин дійсно це наш герой, та людина, з якою ми, ну, особисто не знайомі, але практично вже 2 роки спілкувалася наша збірна, коли їздила на змагання, ми постійно спілкувалися з хлопцями з роти розвідки 110-ї окремої механізованої бригади. Тобто у нас постійно такий контакт був, вони нас підтримували, ми їх підтримували. Тобто, ну, і завдяки їм ми можемо грати в футбол, можемо отримувати, нельзя сказати, що задоволення, але ми дійсно займаємося своєю улюбленою справою. Хлопці воюють, ми тут також прославляємо нашу країну на міжнародній арені. Ну, а хотів би від збірної команди, я думаю, хлопці мене підтримують, вручити подарунки. Це футбольний м'яч для пляжного футболу. Пан полковник, дозвольте, Сергій, вам вручити з підписом від наших друзів, гравців, пану полковнику. Ну і знову ж таки, завдяки цим іграм ми можемо рости як футболісти. Без таких турнірів нам важко підтримувати рівень, в тому числі і на міжнародній арені. І хотів би запросити директора наших друзів, директора фірми «Вікнарьов». Дякуємо вам також.
Ну і київська філія, Вікнарьов, будь ласка. Олена, дозвольте вам також вручити м'яч. Да, дякую. Все, друзі, всім ще раз дякуємо. До перемоги.
Переходимо до нагородження. Почесною грамотою Київської асоціації пляжного футболу за вагомий вклад у розвиток пляжного футболу столиці та подарунками від збірної нагороджується президент компанії «Вікнарьов». На нашому турнірі було визначено кращих гравців у номінаціях «Найкращий бомбардир» Щитник Олег, 7 м'ячів з команди НЦ Біч Сокер. Технічна помилка. Найкращий бомбардир Артем Криворучко з НЦ Біч Сокер. Артем, я вас вітаю особисто. Артем, дуже приємно. Найкращий воротар Вікнарьов Beach Soccer Cup 2023 Пославський Олександр, команда «Віт». Найкращий гравець благодійного турніру Вікнарьов Beach Soccer Cup 2023 Пашко Андрій, команда «Альтернатива».
Тепер щодо командних нагород. Третє місце у Вікнарьов Beach Soccer Cup 2023 виборола команда Arthur Music 2. Друге місце посіли футболісти з команди ВІТ. Максим, Олександр. Володар Вікнарьов Beach Soccer Cup 2023. Команда, що посіла першу сходинку, футболісти з команди «Альтернатива».
This hit that ice cold Michelle Fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band bought that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Stop. Wait a minute. Fill my cup, put some nigga in it. Take a sip, sign the check. Julio, get the stretch. Right to Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. And we show
Шановні учасники, шановні гості, ми з колективом прийняли рішення і ці 40 тисяч, весь призовий фонд, ми передамо дружині загиблого Миколи Микулина. Тому я думаю, що да, обов'язково передамо їй ці кошти.
А також 75 тисяч гривень призового фонду відправляються на підтримку Збройних сил України від компанії «Вікнарьов».
Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh!
Before we leave, let me tell y'all a little something. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. I said, Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Dance, jump on it. If you sexed and flown it. If you freak dead and own it. Don't brag about it, come show me. Come on, dance, jump on it. If you sexed and flown it. Well, it's Saturday night and we in the spot.
Don't believe me, just watch. Come on.